Як створювати контент для соцмереж? Я надам повну інструкцію крок за кроком по його створенню. Соцмережі – це не про лайки, охоплення чи популярність. Це про можливість бути собою у світі. Проявленість – це про голос, дати звучанням своїм думкам, почуттям, своєму досвіду. Присутність – дати світові знати, що ти є, жива, справжня. Це про свободу. Вийти за межі того, що треба чи прийнято, і почати жити так, як відчуваєш. Соцмережі – це простір, де ви можете ділитись сенсом, привертати своїх людей, створювати простір навколо себе, впливати, змінювати, зцілювати, реалізуватись через слово, образ і присутність. Я вірю, що контент – це не про що зайде, а про хто ти є. Коли ти проявляєш себе справжньо, це відчувається, і саме це резонує з твоїми людьми. Контент творця – це шлях із середини назовні. Ви проявляєте у світ те, що у вас всередині. Це не про алгоритми, це про вас. Досить мовчати.